Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. По багаточисельним проханням я опять викладую торт Спартак. Спартак за цим рецептом получається неймовірно смачний, ніжний, м'якисенький. Він коли в ті листочки пом'якнуть шоколадні, та із яєчно-заварним кремом у поєднанні дуже смакує. Такий ніжний, ну просто тане у роті. І багато з вас уже мені писали, що ви його пекли і вже за цим рецептом, що у вас це теж він получив дуже-дуже добре. Так як він уже у мене був на каналі, він був заблокований і, чесно кажучи, я його раніше не викладувала, за те, що я хотіла перезняти його по-новому, друге відео зробити і так викласти. Ну, і бо я вижу, що я не дуже встигаю, а от мене дуже багато з вас просять, щоб я поділилася рецептом. Та завто я викладую його нині по-новому, перемонтовую і думаю, що ви будете вже пекти, можете навіть на всі свята спекти собі сякий колач. Та ще я вам хочу вказати, що у мене на каналі є медовик колач, теж він дуже добрий, там йде сметанковий крем, оріхи. І ще в мене є дуже багато різних наших закарпатських колачів. Вони в мене всі суть у плейлистові, якимся я поділю під роликом. У описі буде посилання. Ви зможете перейти і вибрати собі, якийсь вам любить. Вони всі дуже смачні, рецепти такі старі, провірені роками. Бо якщо щось недобре, я на канал то не викладу. Можете бути впевнені на всі 100%. Так що лишайтеся зі мною на каналі і будемо разом із вами випікати Спартак. Тут у мене є мука, цукор, вершкове масло, какао, молоко, мед, у мене натуральний, може бути і магазинний, яйця, сода. І все, тепер приступаю до роботи. Так, починаю з того, що у цукор просіюю какао. Якщо дуже свіжа у вас какао, то може то й не мусай робити. Ну, або я думаю, що ліпше зробити, та воно туди буде ідеально, так як має бути. Тепер файно перемішую із цукром. Воно ся туди буде легко розчиняти.
І виливаю туди гаряче молоко. Молоко закипіло і гаряче виливаю у суміш какао і цукру. І файно розмішую до однорідності. Мається получити така однорідна шоколадна, така якби маса. Так, дивіться, якась вона у мене получила. Дуже файно пахне. А тепер ще й цю масу проціжую її через сито. Хоча то може вже і не мусай, ну і бо я роблю так, я вам показую, як я роблю. Дивіться, получилася така в мене однорідна маса гладенька. Тепер туди виливаю мед. Мед у мене натуральний. Ну, якщо у вас немає бджолиного меду, можете взяти і магазинний. Бо я, коли в мене не було такого, та клала і магазинний, та й теж було добре. Так, і кладу туди вершкове масло. Якщо у вас масла не є, можете взяти і маргарин. Так, тепер і цю суміш кладу на парову, на водяну баню. І буду її варити. Тепер все файно помішую, так аби ся масло та й мед розчинили. Коли ся вони розчинили, маса стала однорідна, гладка, тепер висипаю туди соду. І засікаю 7 хвилин і буду варити із соду. І так його помішую. Воно ся пак почне так якби пінити із соду, воно ся збільшить у об'ємі, але воно так і має бути. Сяк його помішую і все. Так, тепер беру яйця, файно їх розколочую вилку. Просто так, аби були, ну, однорідна така аби була і вже якби. І все, тепер їх тоненьку струйку виливаю у цю масу, яку я заварюю на паровій бані. І сяк файно розмішую. Ото вже буквально там за 1-2 хвилини, аби всі яйця там не звернули, треба зато помішувати. Так, коли ся воно зварилася маса, зняла з вогню і нараз у гарячу масу висипаю муку. І замішую або дерев'яну ложку, або силіконову лопатку, бо воно гаряче. І сяка получається липка маса. Вона липне до рук, но муки більше не треба додати. І сяк треба лишити на 5 хвилин, аби і се тісто постояло. Коли воно постояло 5 хвилин, викладую його на дошку або на силіконовий коврик. І дивіться, воно вже перестало липнути до рук. Тепер го ще сяк мало підмішую 2 хвилини.
І дивіться, яке ся файне тісто получило. Тепер і це тісто ділю на 8 рівних частин. Одну буду розкачувати, а другі кладу у сторону. Я їх кладу у то блюдо, де заварювала, на ту парову баню, прикриваю, і так вони там стоять, на горячій воді держаться, туди ся тісто дуже легко розкачує. Розкачую його дуже тоненько, приблизно 1 мм, на кульку то можна. Ви можете, ну, як це у вас там вже вийде розкачати. Перекладую у форму, у тепшу. Тепшу я змастила свинним жиром і притрясла мукою. Ну, і бо тепер уже я майбуж застеляю пергаментну бумагу. Просто відео було знято май давно. І кладу випікати. І сяк спечу всі 8 листу. У мене вони випікають по 3-4 хвилини при температурі 180 градусів. Ну, і бо час випікання залежить від вашої духовки, так що тут вже ся дивіться самі. І сяк їх лишаю, бо вони застили. А тим часом зроблю заварний крем. У цукор висипаю кукурудзяний крахмал. Якщо у вас немає кукурудзяного, можете взяти і картопляний. Ну, з кукурудзяним він май ніжний крем получається. Так, тут у мене тут яйця, я їх розколотила вилку. І виливаю у них молоко. Файненько розмішую із молоком. Мається получити така, якби маса однорідна. І тепер ісю яєчно-молочну масу виливаю у суху суміш. Переціжую через сито, аби не було там ніч такого лишнього у кремові. Аби був крем такий дуже ніжний і однорідний, гладкий, такий, як має бути. Тепер файно перемішую, або ложку, можу взяти дерев'яну, або силіконову лопатку. Я дуже люблю користуватися силіконовою лопаткою. Або можеш ще взяти вінчик, теж добре. Так, розмішую файно до однорідності і виливаю остальне молоко. І опять розмішую. І кладу варити на водяну баню. І варю до загустіння крему. Постоянно го помішую, аби ся не зробили якісь грудочки. Варю його до загустіння крему, як я й казала. Коли крем зварився, прикриваю його у контакт харчовою плівкою і лишаю, аби крем застив до кімнатної температури. Коли він у мене застив, кладу в нього масло теж кімнатної температури. Воно має бути таке м'яке.
І збиваю міксером до готовності крема. І ще додаю ванільний цукор. Обов'язково, бо з ванілкою він такий, ну, аромат, такий, ну, дуже файно пахне, смак, ну, дуже добрий із ванілкою. Так, тепер я його збила вже міксером і сякий получається крем. У цей колач крем не має бути дуже густий. Він такий, що має пропитати в ті листочки, сякий він і має бути. Так, коржі в мене застили листочки, як я кажу, крем теж готовий і тепер змащую. Просто беру крем, викладаю, приблизно собі розділіть, кілько у вас є листочку, та ви сте знали собі на кілько частин приблизно поділити вам треба крем. І все, файно розмащуєте, перекладаєте і все. І ще вам хочу вказати на рахунок всіх листочків. Дивіться, у мене форма доста велика, по-моєму, 32 на 36 у мене форма. Та у мене 8 листочків. Якщо у вас форма мало май мала, ви можете зробити і 10 листочків. Або можете зробити, наприклад, 6 листочків, та вони будуть чуть-чуть мало май товстенькі, розумієте? Аби, ну, може бути колач мало май високий, май низький, ото вже таке діло. Так, а тепер зверху колач поливаю шоколадну глазурю. Як я роблю шоколадну глазурь, у мене є на каналі, та я вам лишу посилання, та там ви можете перейти та подивитися, як це вона робить. Робиться вона дуже легко, буквально там за пару хвилин вона готова. Так, залила зверху глазурю і все, колач у мене готовий. Дивіться, як він файно виглядає, получився доста і високий. І тепер його треба лишити так на столі у теплому місці, аби колач пом'як, аби ся воно пропитало і став м'який. Хоча б на 2 години так най постоїть у теплі, а далі його покласти треба у холодильник. Я колач, коли вже в мене він пом'якне, тоді його можете собі чи порізати, чи як бажано класти в такі лоточки, які герметично закриваються кришкою. Тоді колач не втягне в себе такого запаху з холодильника і він буде добрий. Бо якщо ви його просто так покладете, він буде стояти, убере в себе того запаха, а в холодильнику, ну, я думаю, що у кожного з вас усе таки, ну, запах холодильника стоїть, що казати. Та ліпше закрити їх, та тоді вони такі, як свіженькі, вони ся дуже довго зберігають, хоча дуже ся довго вони у вас не застоять, бо колач дуже і дуже смачний. Сякий колач можна даже порізати на кусочки, котрі у вас є майбуш, покласти у камеру, і коли витягнете, він ся розмерзне і теж буде такий, як свіжий. Я ще й так сухтую робити. Так що просто вам усе розказую, аби ви знали. Файно він виглядає у розрізі.
Став м'якисенький, просто тане у роті. Так що печіть, користуйтеся. Я дуже рада, що можу бути корисна для вас. Сподіваюся, що вам все получає по моїм рецептам. І най вас усіх Бог благословить, і нехай у вас буде все добре. І рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під цим роликом. Так що печіть собі і усе. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословінь. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах, бо то допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!